Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас офіційний Volkswagen Passat B6 2006 року. Це у нас двохлітровий бензин на автоматичній коробочці передач. Чорненький в седані на красивих дисочках. Ось так виглядає. Симпатичний спойлер. Парктроніки по колу, камера заднього руху, задній ряд. Подивіться, який стан в автомобіля. Повний склопакет, дзеркала з підігрівом, електросидіння водія, електроручник, автосвітло, автодощ, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль, 246 тисяч пробігу, задня камера, мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, також присутні підігріви сидінь, автомат. Ось так виглядає. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас. Гната Хоткевича, 22Б.